Сьогодні про таке. Новорічний обстріл. Окупанти атакували Одесу кількома хвилями ударних безпілотників і КАБом вгатили по екопарку під Харковом. Розвінчування російської брехні. Як президент Трамп відреагував на вигадану Кремлем історію про удар по резиденції Путіна. Невтішний прогноз. Як експерти The Economist оцінюють шанси на мир в 2026 році. Павутина і не тільки. Ефективні й ефектні українські спецоперації втілені в життя в 2025-му. Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся і ставте вподобайку. Дякую і переходимо до новин. З Новим роком! В Україні він, на жаль, розпочався на тлі російських обстрілів, але ми ще на один рік ближче до перемоги. З новорічним зверненням виступив президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, сказав про мирний процес.
Мирна угода готова на 90%. Лишається 10. І це значно більше, ніж просто цифри. Це 10%, у яких насправді все. Це про 10%, які визначатимуть долю миру, долю України і Європи. Те, як житимуть люди. 10% для збереження мільйонів життів. 10% рішучості, яка потрібна, аби мир запрацював на всі 100. 10% такої необхідної єдності і мудрості української, американської, європейської, всього світу. 10% до миру.
У росіян своє бачення правильного початку нового року. Вони вночі атакували Одесу кількома хвилями ударних безпілотників, пошкоджені житлові будинки і об'єкти інфраструктури. Крім того, окупанти КАБом вгатили по Фельдман екопарку під Харковом. Загинули птахи, поранені леви, постраждала 40-річна жінка. Лише 4 дні 2025 року минули без російських обстрілів. Тобто протягом 361 дня в минулому році фіксувались запуски російських ракет і дронів. Напевно, 4 дні тиші деякими політиками можуть сприйматися як підтвердження мирних намірів Кремля. Українські дрони привітали з Новим роком Іллінський НПЗ у Краснодарському краї РФ. Підприємство постачає свою продукцію російській армії, отже є абсолютно легітимною ціллю. Пам'ятаєте, скільки легітимних цілей було уражено в 2025 році? Згадати хоча б сенсаційну спецоперацію «Павутина». Були і інші. Далі про них.
41 літак стратегічної авіації РФ, майже 7 мільярдів доларів збитків. Це результат спецоперації «Павутина», яку 2025 року провела Служба безпеки України. 1 червня 2025 року СБУ атакували дронами російську авіацію в Іркутській, Мурманській, Іванівській та Рязанській областях. Операцію готували півтора роки. Було задіяно 150 дронів.
Павутина – це унікальна багатоетапна спеціальна операція, яка вміщає в собі ряд надважливих компонентів. Перш за все, це логістика, тобто доставка в ворожий тил самих засобів, а це в нашому випадку 150 бойових дронів FPV, це доставка будиночків, які, відповідно, уже до аеродромів доставляють засоби. Окремо слід відмітити надважливий елемент – це агентурна складова.
СБУ вивчали міжнародний досвід наркокартелів для приховування від митних прикордонних органів FPV-дронів. Створила приховану логістичну компанію у Челябінську. Українські агенти придбали 5 вантажних автомобілів, а наймані водії перевозили різні вантажі, щоб закріпити роботу під прикриттям. Результат перевищив усі очікування.
Выдающаяся операция с выдающимися результатами. Российской авиации, российским вооруженным силам и конкретно стратегической составляющей, составляющей военно-транспортной и дальней авиации нанесен тяжелейший удар.
Не обійшлося в операції без російського розгільдяйства. Павутину довелося перенести на місяць, оскільки російські водії пішли у запой на період святкування Великодня.
Ми планували ще до 9 травня це зробити, але вони на Пасху там зайшли в запій, пробачте, ну так, зловживали сильно спиртним. Потім 1 травня майовка у них, і вони тиждень, ну, лежать, їх немає. Потім 9 травня вони... Тобто у нас реально місяць <laughs> випав, кажу вам відверто.
Спецоперація «Павутина» стала успішною завдяки унікальному симбіозу агентурної та технічної складових і справжнім ляпасом Путіну та його спецслужбам.
Даже если просто бы несколько таких самолетов всего было уничтожено и пострадало, это ущерб колоссальный. Ну и очевиден, безусловно, как бы то ни было, колоссальный провал российских как военных, так и сил безопасности.
2025-го від СБУ серйозно дісталося і Кримському мосту. Це була вже третя атака на гордість Путіна від початку повномасштабного вторгнення.
Цього разу 3 червня СБУ завдали удару по ключових опорах, використавши по 1100 кілограмів вибухівки двічі.
Бог любить трійцю, а СБУ завжди доводить до кінця задумане та ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст у 2022 та 2023 роках. Сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Втретє по мосту ми спрацювали вибухівкою в 1100 кілограмів і плюс іще 1100 кілограмів, тобто двічі по 1100 кілограмів по ключовій опорі незаконної конструкції на території України.
2022 року заїхали на міст із суші вантажівкою з 21 тонною вибухівки у тротиловому еквіваленті. 2023 року заходили двома бойовими дронами СБУ «Сі Бейби» по воді. Втретє, у червні 2025-го відбувся новий удар під водою, і щоразу російські служби не могли нічого вдіяти.
Подводное минирование, подрыв опоры и его повреждение – это огромный успех Службы безопасности Украины с точки зрения оперативной, как минимум, с точки зрения оперативной. Дело в том, что защита Крымского моста со всех точек зрения, со всех направлений – это приоритет для российских служб безопасности.
Дрони СБУ у грудні вивели з ладу ще одну російську субмарину проект 636 «Варшавянка», що базувалася в порту Новоросійська. Це друга російська субмарина, обнулена Україною. Однак підводні дрони брали участь у цьому вперше. Вибух призвів до критичних ушкоджень субмарини, фактично вивівши її з бойового складу. На борту були 4 пускові установки крилатих ракет «Калібр», які Росія застосовує для ударів по Україні. Її вартість складає від 400 мільйонів доларів США.
Это фантастическая по качеству и по дерзости операция спецслужб Украины и военно-морского флота Украины, потому что, ну ведь представьте себе, подводный дрон – это такой аппарат, управлять которым очень сложно на расстоянии, тем более на расстоянии в несколько сот километров, проникают в Цемесскую бухту. Цемесская бухта, где расположен Новороссийск, Новороссийский порт и целый ряд нефтеналивных терминалов стратегического значения. Это должен быть, ну, наверное, наряду с Севастополем самый охраняемый объект на российском побережье Черного моря.
Крім цих унікальних спецоперацій СБУ у 2025 році далекобійними ударами по НПЗ у глибокому тилу Росії скоротили експорт нафти більше ніж на 30%, а також обмежили можливості ворожого тіньового флоту. Також на багато мільярдів доларів було знищено техніку агресора як на фронті, так і в глибокому тилу. Ця системна робота щодня знижує військовий потенціал агресора. У 2026 році на окупантів чекає ще більше точної і нищівної бавовни, заявили у СБУ.
Війна в Україні триватиме. Досягнути мирної угоди в 2026 році навряд вдасться. Це прогноз видання The Economist. Його експерти припускають, що президент США Дональд Трамп повністю перекине відповідальність за підтримку України на Європу, а та, своєю чергою, може не витримати навантаження. А як буде насправді, дізнаємося, бо 2026 рік вже розпочався. Та й залежить це від кількох чинників – ситуації на полі бою і дипломатичних зусиль. До того ж, дипломатія значною мірою залежить від ситуації на фронті. Детальніше про те, що зараз відбувається на найгарячіших напрямках, в сюжеті.
За 2025 Росія не досягла жодної з військових цілей, які ставила на початку року. З такою сенсаційною заявою виступив головком ЗСУ Олександр Сирський у своєму новому інтерв'ю. Там же генерал розповів і про перспективи наступного року. І так, найбільш обговорюваними подіями фронту останніх місяців є битви за Покровськ і Куп'янськ. І якщо у першому випадку росіянам вдалося чогось досягти, то у Куп'янську у них повний провал. Так само, як і з більш глобальними цілями на 2025 – окупація Донбасу та просування далі.
Плани будували грандіозні. Але ж ми можемо зараз констатувати, що вони не збулися. Вони всі були зірвані, і ми декілька разів спостерігали, як російське керівництво оголошувало про те, що в черговий раз захопило Куп'янськ, захопило Покровськ, захопило більше ніж 300 населених пунктів, що взагалі не відповідає дійсності.
Аналітики пояснюють, завдання взяти населені пункти уже навіть не стоїть. Тож зараз путінська машина сконцентрована на тотальній брехні та пропаганді навколо цих міст.
Такая пропаганда, она ж базируется на определенных ну, учебниках, как это надо делать. Ну, вот в Московском институте международных отношений это известно. Такие вопросы информационной борьбы Информационных диверсий, они изучаются на начальных курсах. И вот цель, конечная цель, не переубеждение в неправдивости, а посеять сомнения. Это, к сожалению, им где-нигде удается сделать. Особенно у наших <clears throat> партнеров в Европе, особенно в Соединенных Штатах.
При цьому одним із найважливіших досягнень ЗСУ за минулий рік стало кратне збільшення втрат армії РФ. З кінця літа ті, як не намагаються, не можуть збільшити чисельність військ на фронті. В результаті всі набрані резерви йдуть на поповнення втрат.
Ворог планував в цьому році сформувати 14 нових дивізій. Вони сформували тільки 7. Дві дивізії морської піхоти складаються з одного полку тільки. От, а інші 7 не сформовані. Термін перенесений на наступний рік, тому що вони вимушені були брати особовий склад цих дивізій і комплектувати бойові частини. Тобто, от якраз це є підтвердженням того, що у них дійсно є проблеми з особовим складом, з комплектуванням.
Однак, незважаючи на цю ситуацію, схоже, закінчувати із війною бункерний поки що не має наміру. Зайвим підтвердженням цього стала нещодавня колегія Міністерства оборони РФ.
За 2 часа этой коллегии ни в выступлении Путина, ни в выступлении Белоусова слово «мир» не звучало ни разу. А слово «капитуляция Украины» звучало, по-моему, как минимум два раза, если я чего не пропустил. То Путин готовится к войне. Путин готовится к продолжению войны. Путин уверен, что его генералы смогут справиться с этой задачей.
Готується у 2026-му до продовження війни і Україна, розповідає Сирський. Цього разу з огляду на всі минулі прорахунки. Результатом стала нова лінія оборони Донбасу, яка наразі повністю виключає прорив українського фронту.
На підставі досвіду, це вже була моя вимога, ми подивилися. Ну, фактично, оці протитанкові рви, вони не дають можливість подолати її технікою, особливо в умовах панування дронів. Тобто вся техніка, поки вона починає, інженерна техніка, проробляти проходи, рівняти ці рви, вона знищується. А коли два рва або три, то це вже така перешкода, яку ніхто не зможе подолати.
При цьому головною стратегією для себе у командуванні ЗСУ наступного року вбачають іще більшу технологізацію процесу. Роботизовані системи мають максимально замінити людей на війні, і рішення це прийнято на рівні керівництва країни.
Подальша автоматизація, цифровізація, роботизація, якщо коротко, звичайно, розвиток ракетної зброї, частин ракетних військ, тому що ви знаєте, що наші ракетні війська і артилерія, далекобійна артилерія показують дуже непогані результати, а ракетні війська є, скажімо, тим стримуючим фактором, який в майбутньому завадить будь-якому ворогові мати бажання покуситися на нашу територію.
Говорячи про ракети, як не згадати останній день 2025-го. У ніч на 31 грудня саме вони завдали одного із найважчих ударів по російській нафтовій галузі за останній час.
Речь идет об огромной нефтебазе в Рыбинске Ярославской области, которую разорвало в клочья, о чем свидетельствуют соответствующие кадры. А в Туапсе впервые за 2025 год под ударом оказался местный нефтеперерабатывающий завод, который непосредственно толкает свою нефтепереработку через местный порт. Оттуда тоже есть яркие кадры, свидетельствующие о точном попадании именно туда, куда и следовало попасть, по сердцу этого завода.
Як повідомили ГУР, у Туапсе вразити вдалося установку первинної переробки нафти, а також транспортні трубопроводи та наливне обладнання морського нафтового терміналу. А це іще один прогноз для РФ на 2026. Грошей на війну наступного року у Путіна буде іще менше.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 1060 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 208 тисяч 970 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 7 російських танків, 4 бойові броньовані машини, 36 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Диктатор Путін вирішив підбити підсумки попередніх 365 днів. Але оскільки значні досягнення відсутні, він або йому вигадали історію про великі перемоги, як на фронті, так і поза ним. Маємо нагоду провести порівняльний аналіз цих, так би мовити, успіхів за 2024 і 2025 роки.
Від Росії за 3 дні до розмов про мир та захисту самої Росії. Плани Путіна з першого дня повномасштабного вторгнення розбилися вщент.
Россия всегда добивалась результатов и всегда выходила победителем из всех тяжелейших испытаний.
Але все це виявляється порожніми словами. За 4 роки війни проти України Росія не досягла особливих успіхів на фронті.
2025 год можно охарактеризовать полным провалом политики Путина по отношению к Украине. Речь идет о планах Российской Федерации, в первую очередь политического и военного руководства, об установлении полного контроля над территориями Луганской и Донецких областей. На данный момент, на 31 декабря 2025 года, мы можем констатировать, что под контролем сил обороны Украины остается по разным оценкам от 25 до 27% территории Донецкой области.
Переламати хід бойових дій цього року окупантам так і не вдалося. Росія за весь рік захопила менше 1% території України. Незважаючи на гучні заяви Кремля про стратегічний наступ, реальні територіальні успіхи Росії в 2025 році залишаються вкрай обмеженими.
Планы российского диктатора на 2025 год в моменте создания так называемых широких буферных зон на территории украинских областей, не включенных в состав страны-оккупанта. Планы российского военного и политического командования в Сумской области полностью провалились. Максимальная глубина продвижения – это порядка 15 километров. Аналогичная ситуация и в Харьковской области. <clears throat> Планы российских оккупантов в моменте создания широкой буферной зоны от Милове до Купянска и Волчанска включительно потерпели сокрушительное военное поражение.
У 2025-му Путін зробив дві ставки. Перша: якщо вони давитимуть, то рано чи пізно фронт десь посипеться, чи підуть прориви на оперативному рівні. Друга ставка на те, що російська дипломатія зможе вивести з гри Сполучені Штати. Якщо це станеться, то вся допомога Заходу піде разом із США. Але жоден із планів диктатора так і не спрацював.
Соединенные Штаты не видят Российскую Федерацию как активного игрока на международной арене. Об этом свидетельствует заявление американского президента Трампа о том, что России следует перестать быть вассалом КНР. То есть фактически Соединенные Штаты дают четко понять место Российской Федерации на политической арене.
В Кремлі неодноразово заявляли про захоплення Покровська, Мирнограда, Куп'янська та Вовчанська. Однак у Генеральному штабі ЗСУ заявляли, що повідомлення російського керівництва є дезінформацією та не відповідають реальній ситуації на фронті.
Громкие заявления российской стороны о взятии под контроль Купянска, Покровска и Волчанска имели прежде всего <clears throat> политическую составляющую. Это был элемент военно-политического давления, в первую очередь, на Соединенные Штаты и, соответственно, на Украину. То есть показать возможность масштабирования театра боевых действий, если украинская сторона отказывается от российского диктата, а именно территориальных уступок в Донецкой области.
З другої половини 25-го року Україна почала систематично бити по нафтогазовій галузі РФ. А ще діставати стратегічні об'єкти росіян не лише в Чорному, а й в Каспійському, Середземному морях. Зокрема, підводні дрони Sea Baby Служби безпеки України підірвали підводний човен проекту «Варшав'янка» в Новоросійську. Повітряні дрони вдарили по трьох нафтових платформах у Каспійському морі.
Очень хорошо себя проявили украинские спецслужбы, в первую очередь СБУ. Это и легендарная спецоперация «Паутина», которая привела к частичному уничтожению российской стратегической авиации. Ряд успешных ударов по нефтеперерабатывающим заводам и в целом по нефтяной инфраструктуре. Начало атак по танкерам теневого флота. Все это более чем реально отражается на российских способностях продавать нефть, нефтепродукты, топливном кризисе в России.
2025 рік також став роком, коли дипломатія набрала обертів. Майже весь час початку другої каденції Трампа йдуть різного ступеню перемовини про мир в Україні. Перша зустріч Зеленського з Трампом завершилась гучним скандалом. Тільки після візиту до Ватикану стосунки налагодились. Тим часом спецпосланець Трампа зустрічається із Путіним, після чого американський лідер особисто на Алясці обговорив з диктатором шляхи завершення війни, але безрезультатно. Вже 20 листопада США представили мирний план з 28 пунктів. В результаті він був скороченим, але Росія від нього відмовилась.
Ну, весь год прошел в контексте очень сложных дипломатических игр, в которых принимала участие Украина. То есть задача Украины показать, что на самом деле никакого мира Путин не хочет, что бы он там ни рассказывал американцам. И в определенной степени это удавалось. То есть несмотря на то, что действительно Трамп очень позитивно настроен по отношению к Путину, феноменально позитивно. Действительно, Трамп постоянно говорит о том, что он хочет хороших отношений с Путиным. Он встречался с ним на Аляске, расстилал красную ковровую дорожку. Но соответствующего взаимопонимания полного между ними так и не возникло.
Але незважаючи на публічні заяви про прогрес, у ключових питаннях мирного врегулювання ситуація залишається без змін. Україна чітко озвучила свою позицію. Тепер м'яч на полі Америки. Наскільки США готові передати цю позицію Росії та змусити її реагувати? Путін не зацікавлений в мирі, і це підтверджує те, що бункерний наказав своїм військам виконувати поставлене завдання так званої СВО у 26-му році, а також підписав указ про цілорічний призов.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую і слава Україні! А пам'ятаєте кремлівську казочку про спробу удару по резиденції Путіна на Валдаї? Вже ж пам'ятаєте, це ж зовсім свіжа історія. Так от, сталося щось неочікуване. Президент США Дональд Трамп в своїй соціальній мережі Truth Social зробив репост статті The New York Post про те, що вигадана Кремлем історія про нібито обстріл вказує на те, що саме Росія стоїть на заваді миру. Я вагаюсь називати це новорічним прозрінням чи випадковим дописом, бо якщо новорічне прозріння, то чи обмежиться Трамп виключно текстом? Чи може будуть конкретні дії щодо Росії? Якщо випадковий допис, то чому його не видалили? Інтригуюче. Стежимо за розвитком подій.
Я наважусь припустити, що цей репост Трампа нерозривно пов'язаний з публікацією The Wall Street Journal. Згідно з нею, представники нацбезпеки США з'ясували, що Україна не атакувала Путіна чи одну з його резиденцій під час нещодавнього удару безпілотниками. Схоже, щось у росіян пішло не за планом. Фінляндія затримала судно, яке підозрюється в причетності до пошкодження кабелю зв'язку між Гельсінкі і Таліном. Попередньо воно вийшло з російського порту. Насамкінець про джерело фінансування російської війни проти України, а точніше про ситуацію на російському нафтогазовому ринку. Справа в тому, що Китай та Індія відмовляються купувати російські енергоносії без знижки. Ось які наслідки це вже має.
Росія почала торгувати нафтою зі збитками через рекордні знижки для Китаю та Індії. Компанії масово відмовляються від російської нафти через санкції, і щоб не закривати видобуток, доводиться погоджуватися на будь-які умови.
На какую политику пошла Россия? Понимая, что сейчас Индия заявляет, что откажется, и чтобы Китай не ушел, Индия, они говорят: давайте мы вам будем давать скидки. То есть да, это вариант, который работает, но в то же время подчеркиваю, что когда вы даете скидки, вам надо помнить про себестоимость продукции.
У листопаді США запровадили санкції проти російської нафти, і ціна на неї різко впала, навіть попри заяви російських чинуш про те, що це неможливо.
Представим себе, что взяли завтра и все закрыли. Газ, нефть нашу и так далее. Но мировая экономика не выдержит такого закрытия. Просто цены подрастут до небес, а все равно будут покупать. Без этого невозможно.
Це масштабні санкції щодо нафти. Мова йде про дві найбільші нафтові компанії, одні з найбільших у світі. Вони багато займаються видобутком нафти і, сподіваюся, це підштовхне Путіна до того, щоб він став більш розсудливим.
Там даже доходит до 36-37 долларов за баррель. То есть это для России крайне неприятная история по той простой причине, что себестоимость российской нефти оценивается в коридоре 45-50 долларов за баррель. Когда вы торгуете ниже этой цифры, вы торгуете себе в убыток.
Після цього в Індії заявили, що спокійно проживуть і без російської нафти.
Індія диверсифікувала джерела постачання, і ми перейшли з приблизно 27 країн, у яких ми купували нафту, до приблизно 40 країн зараз. Але більш того, якщо стоїть питання, чи варто купувати у джерела 1 або у джерела 2, ми від початку чітко заявили, що купуватимемо там, де потрібно.
Ну а Сі Цзіньпін, хоча й обіцяв продовжувати купувати нафту, але китайські компанії порушувати санкції так само не поспішають.
Не дивлячись на турбулентність у міжнародній обстановці, Китай і Росія зберігатимуть відданість духу вічного добросусідства, всеосяжної стратегічної взаємодії та взаємовигідної співпраці.
Російський диктатор продовжує брехати, що ситуація стабільна і що сили тягнути нафтові компанії за бюджетні гроші, щоб врятувати їх від банкрутства.
И нашу нефть прикроют. Ну, хотя бы как-то прикроют. Хотя это не удастся им сделать. Просто это по факту невозможно на сегодняшний день. Я не думаю, что это существенным образом на нас отразится, имея в виду, что уже сотни, тысячи санкций введены, и мы находимся там, где мы находимся, как я уже сказал. У нас в прошлом году рост экономики 4,3%.
Россия сейчас занимается торговлей нефти себе в убыток с надеждой на то, что ситуация улучшится. Но если эта надежда не оправдается, то в следующем году мы можем, как к своей неожиданности, услышать о банкротстве нефтяных компаний в России.
Виходить, що бюджетні гроші в Росії йдуть на війну, на те, щоб врятувати підсанкційні активи оточення Путіна від банкрутства, але тільки не на те, щоб зробити життя простих громадян більш ситим і безпечним.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі вже завтра.